Коршунова нарешті зізналася. Ні, не в тому, що має претензії до Романа Ландіка, а в тому, що від сім'ї луганського депутата отримала п'ять тисяч доларів. Відомо це стало з протоколу очної ставки, якого в ході судового засідання зачитала суддя. На це Ландік заявив, нікому нічого не платив. Мовляв, у той час взагалі в російському СІЗО був. Та підтвердити це ще раз на камери в суді Коршунова відмовилася. Зате сам Ландік відзначився. У коридорі Луганського суду він зненацька вдарив головою камеру одного з телеоператорів. Удар був такої сили, що з неї впав акумулятор, а відео стерлося. Побитися затриманому не завадив навіть конвой. В цей час його супроводжували чотири охоронця. Пояснювати свої дії Ландік, якого судять за публічне побиття луганської дівчини, не став. Замість нього це швиденько зробили адвокати. За їхніми словами, підзахисний нервується і не має можливості вихлюпнути свої емоції. Журналісти ж Ландіка страх як нервують. Всі, хто хоч би словом згадав його в ефірі, депутат звинуватив у злочині проти народу, громадськості та особистості. Ще й пообіцяв, всі вони один за одним сядуть на лаву підсудних.